Як завжди, Ромс. І сьогодні ми будемо робити. Ну, побачимо, що. Так, друзі, мені тільки що мер написав повідомлення, я вам щас його зачитаю. Так, Ромс, що сьогодні у нас є невідкладна справа. Треба ба- поставити лавочки. У мене матеріалів немає, так що йди в ліс, нарубай березових дощок. Ви чули? Походу, прийдеться робити його накази. Тому д- давайте скоріше підемо. Я й не думав, що наше село таке бідне. Тому час настав і треба викладати свій телефончик, брати ти сокиру і йти рубати березу. У мене якраз тут поблизу березово-дубовий ліс. Тут багато берізок. Я відійду трохи подальше, а то ще мер розізлиться. Ну і зрубаю. Я думаю, однієї хватить. Ні, дві, щоб було по красоті. Знаєте, які зробимо лавочки? Прямо мо, із цими, як із опорами під руками. Да. Не в кожному селі є лавочки з опорами під руки. Да, я знаю. Я, як завжди, все роблю найкраще. Бігли до мене в будинок. Тепер треба скрафтити з нього ступеньки. І. О, я придумав, ні, не так зробимо. Де мій верстачок? І дивіться, беремо, крафтимо зразу дощечки березові. І вам перекрафчуйтесь. Нам треба дуже багато дощечок. Потім робимо півблоки. На півблоки, правильно говорить. Ну і зробимо на півблоків, ну, вісімнадцять штучок. Люди, а хто повний як люк робить? Так. Я не пам'ятаю, зайду сюди. Ой. Я забув. Так, значить, треба люків набагато більше, і мені не хватило. Тому пішли ще нарубаємо. Мені це не важко, тому, чи, тому коли нарубаю, буду вертатись на вас включу. Oh, no.
Люди, люди, все, все я зрубав два дерева, тепер знаєте що? Зараз треба ці два дерева перекрафтити в дощечки, а із дощечок зробити люки. Тому давайте по бирику їх скрафтимо. Так, дощечки перекрафчуємо. Зараз у мене виходить із цих всіх дощечок плюс чотирнадцять люків. Ну, давайте чотирнадцять люків плюс добавимо. Так, тепер ми е, біжимо ставити. Я вам покажу, за яким принципом я їх буду становити. Одну лавочку двійну я поставлю ось тут отак. І дивіться, під боками буде отак. О! І спинка також буде така сама. І на моєму районі в одному з найменших є тепер лавочка, тепер треба з краю оцього району найбіднішого на мого селища. Отут зробимо таку двійну лавочку прямо під будинком найбагатшого жителя в цьому найбіднішому районі. Да, звучить якось логічно, я, но я вам вже розказував. Ой, повернуся, коли дощ закінчиться. Все, я повертаюся, тому що погода наладилась і тепер е, немає доща. І ось тут, наприклад, зроблю лавочку. От, ні, оце лишнє ще зрубаємо. Бачите, що я не виклав? Тут не вийде зробити бокушки через те, що бачите, як вона стоїть, тоді буде дорога перекриватися. Так. Тепер ще мер казав, щоб можна було людям милуватися нашим озером або рибку ловити. Поставлю ось тут для риболовів наших. Для жителів рибалок. Так, блін. Ну що ж я сьогодні не туди, куди треба, ставлю всі люки. Так, тут лавочка є єдина, раніше вона була на все село. Так, тепер ще ось тут поставлю якраз біля нашої так званої промзони. І ставлю люки. І треба обов'язково, знаєте, де ще поставити лавочок багато? У центрі. Ви думаєте, що це центр села? Ні, це просто у селищі така річечка є. А ось центр села, там, де базар у мене. Не так, тепер беру, ставлю лавочку прямо спиною до шахти.
Буде прикольно. Зомбі такі. Ні, не тут, а високо. Тут прям на один блок вище. Отак, ще де. А давайте, знаєте, де поставимо? Отут прям. А що, прикольно. Тут, дивіться, на базарі дали здачу, якщо хочеш здачу пересчитати, сів і посчитав, скільки тобі дали здачу. Чи не помилився раптом той житель, який давав здачу. Так, де ще поставимо лавочку? Ну, біля мерії. Звісно, обов'язково треба лавочки, навіть дві. Але у мене наново дерево зламалось. Пішов я лягати спати. Посплю і вранці піду е, рубати ще березу. Все, добрий ранок, я проснувся, і тепер я біжу рубати ще. Я думаю, мені однієї берізки повинно хватити, але треба її десь знайти. А ось тут. Прямо далеко бігти не прийшлося. Давай рубайся швидше. Тепер ходімо, як завжди, перекрафчувати її у е, півблоки. Нам їх треба чотири плюс два. Скільки буде чотири плюс два, ви знаєте? Давайте рахуйте. шість. Молодці. Так, верстачок. Бим-бим-бим-бим-бим-бим-бим-бим. Так, тепер робимо напівблоки. Їх якраз шість. І треба люків ще робити. Їх виходить у нас, нам хватає на шість штук. Виходить шість напівблоків і шість люків. Побігли. Так, тепер отут повинна в мене стоять лавочка обов'язково. Так, оп-оп-оп-оп. Прямо перед сільрадою і з видом на базар. Можна дивитися, як люди там скуповуються. Оба. Підручник. Підручник. Прям як в школі. Так, і тут мені не хватило на один напівблок. Ой, в мене один лишній, а з нього ще одну лавочку зроблю. Як вам ця ідея? Не лавочку, а одиночну сідушку. Оба. Тільки. <gasps> Я придумав не тут. Прям, щоб, знаєте, рибалки люблять, щоб бути в тишині, самі їздити на рибалку, да? І дивіться, щас я знайду місце, на якому буде ексклюзивне місце для риб... рибалення. Ось тут.
Да, про нього буде мало хто знати. А що мені за це зробити? Рибалки, які люблять е, ловити рибу, обов'язково його знайдуть. А, я думаю, що мені не вистачає, я його випадково поставив той напів. Ой, напів. Напівлюк, чуть не сказав. Люк. Тепер. е, Тепер так, е, в моєму селі є багато лавочок. Сьогодні ми зробили з вами дуже хорошу справу. Поставили в селищі дуже багато лавочок по проханню мера. Ра- Дякую за перегляд. Якщо хочете, щоб скоріше вийшло наступне відео, тоді поставте лайк. Goodbye!